Наступного тижня міністр оборони Сполучених Штатів генерал Ллойд Остін проведе сьоме засідання контактної групи з питань оборони України.
То есть, ясно, готовят еще пару неприятных сюрпризов.
Ця зустріч буде проводитись віртуально в Пентагоні, зауважила представниця оборонного відомства США. Це дозволить міністрам оборони з близько п'ятдесяти країн світу обговорити зусилля, спрямовані на забезпечення України засобами для захисту її суверенітету від подальшої російської агресії. Нагадаємо, що дванадцятого жовтня у штаб-квартирі НАТО в Брюсселі відбулася шоста зустріч контактної групи з оборони України. Головною її темою стало посилення системи П П О України після масштабних ракетних атак на інфраструктуру українських міст. За результатами засідання Франція пообіцяла передати Україні модернізовані ракетні системи М Л Р С, а Німеччина передасть Україні нові самохідні артилерійські установки «Панцергаубіце» та ракетні системи «Марс-два». Канада ж надасть Україні п'ятсот тисяч одиниць зимового військового одягу, артилерійські снаряди і забезпечить супутниковим зв'язком. А Нідерланди передадуть Україні зенітні ракети на п'ятнадцять мільйонів доларів. Крім того, одинадцятого жовтня Німеччина передала Україні першу з чотирьох обіцяних систем П П О «Айріс-Т», а Сполучені Штати пообіцяли прискорити передачу нашій країні усіх систем протиповітряної оборони «НАСАМС». Нагадаємо, що один дивізіон цих ракет уже прибув в Україну.
Ось втрати, в першу чергу втрати в особовому складі та техніці змусили росіян втікати. Причому втікаючи, вони замінували абсолютно усі шляхи, навіть ті шляхи, якими користуються цивільні, вони підірвали після себе всі мости, вони вкрали усе, що можна вкласти. Навіть тут мова йде, цивільні розповідають про якісь дитячі речі, дитячі ці гойдалки і тому подібне. Все розбирають, все, що потрібно, не потрібно. Я навіть, ну, інколи логіки воно не піддається, навіщо їм це все майно.
Угу.
Але все, що могли вони вкрасти, вони вкрали, вивезли техніку, пальне цивільне, речі цивільних, замінували все і підірвали усі мости. Ну, про який жест доброї волі тут взагалі може бути мова, якщо це просто терористичні акти?
Я просто хочу, щоб ми це озвучували в ефірі частіше, щоб люди розуміли причину цього відходу росіян. Юрій Луценко, військовослужбовець Збройних сил України, генеральний прокурор України в шістнадцятому-дев'ятнадцятому роках, долучається до нашої розмови. Пане Юрію, я не буду вам повторювати це саме питання. Як ви можете описати, що, власне, сталося з воєнної точки зору?
Знаєте, зараз багато російських пропагандистів нав'язують думку про те, що відступ росіян був жестом доброї волі, добре організований і так далі, і так далі. Все це дурня.
Лише в нашому батальйоні територіальної оборони, це просто друга лінія, правда, часто вона перетворилась в нульову, двадцять п'ять загиблих. Там, прямо на адміністративному кордоні Миколаївської і Херсонської області, тепер я вже можу казати, село Прибузьке, де я особисто ніс своїх чотири місяці служби. сто шістдесят три поранених тільки з нашого батальйону. Якщо це помножити на всі, всю кров і пот усіх підрозділів Збройних сил України, всіх видів і родів військ, то Херсон нам не дався легко. Але він був гарантовано український, бо Збройні сили України кожен день мріяли бути там і підняти наш державний прапор. Тому, ні, тому йдеться лише про одне.
Про державний прапор. Угу.
Звільнення Херсона – це ціна крові і поту сотень і тисяч українських воїнів. Це результат майстерності наших Збройних сил, в першу чергу артилерії, за рахунок допомоги Сполучених Штатів Америки та інших західних союзників, які хаймерсами та іншими високоточною зброєю перебили всі склади артилерійські нашого ворога. І тому росіяни втратили свою головну військову перевагу – можливість наносити артилерійські удари по нам десять до одного. Тепер рахунок вирівнявся, і тому вони панічно біжать. І остання причина – тому що Херсон – це Україна. Українська партизанка, українське суспільство завжди було живим, завжди допомагало. Я знаю десятки абонентів, які наводили нашу артилерію на ворожі склади. Тому в сукупності це все і означає перемогу в Херсоні. Вона нелегка, але була неминучою.
Ви сказали про український прапор. Я знаю, що Андрій Підлісний, випала така йому на долю ситуація, коли він піднімав український прапор у звільненому селі. Я правильно це розумію? Снігурівка, так, Андрію, там ви були з українським прапором?
Ну, це не село, це достатньо <laughs> велике селище, за яке точилося бої місяців п'ять.
Так. Велике селище. Розкажіть про це, будь ласка.
Це достатньо велике селище, це правда, але бути до кінця чесним неправдою є те, що піднімали прапор саме моя група в Снігурівці. Ми все час звільняли два інших села, але одна з груп нашого батальйону, де я проходжу військову службу, так, дійсно піднімала прапор, спілкувалася з місцевими.
Угу.
Справа в тому, що ця вся операція, яка була здійснена там починаючи два-три дні тому, що вона була здійснена з різних напрямків. Відповідно, невеликі підрозділи, добре підготовлені групи зайшли одразу в десяток сіл Херсонщини, Де окупували їх, будемо говорити такою мовою, тому що про відвоювання, будемо чесні, в цей день саме мова не йшлась. Ми, по суті, переслідували тих росіян, які тікали. Єдине, що вони очікували великі колони за старими радянськими методичками техніки, і для цього зробили багатоешелонну протитанкову, протитанкові мінні загородження. Ми, в свою чергу, зайшли пішими порядками, невеликими групами, що дало змогу швидко досягнути результату.
Два ще питання, Андрію. Як ви вважаєте, чому чи мобілізація не вплинула на те, що зараз відбувається на півдні країни, на Херсонщині?
Тому що е, жива сила – це добре, але лише одними людьми війну не виграти. Якщо ці військовослужбовці, які стали військовослужбовцями буквально місяць тому, не пройшли належної підготовки і не мають належного озброєння техніки, а особливо компетентних командирів, які можуть організувати нормальну оборону, то і сенсу в такій живій силі немає. Так, ті позиції, на яких було чотири-п'ять військовослужбовців Російської Федерації, вони поповнили живою силою, їх там стало не п'ять, а десять-п'ятнадцять. Ну, але це просто більша ціль для ураження нашої артилерії, для ураження підрозділів, які займаються повітряною розвідкою, які скидають там бомби з квадрокоптерів. Тобто це лише полегшило нашу задачу в плані збільшення статистики знищених росіян.
Дякую. Спасибі за включення. Андрій Підлісний був з нами на зв'язку. Щиро дякую вам за коментарі. Буду спілкуватися далі з Юрієм Луценком. Пане Юрію, ну що ж, давайте порозмірковуємо, що далі буде відбуватися. Наші Збройні сили, ми на правому березі, ворог на лівому березі Дніпра, попереду зима. І політики у світі, які прихильні до України, зараз говорять, що треба подумати про якісь мирні переговори в якомусь форматі, принаймні порозмірковувати, можливо, може щось відбутися. Чи може Україна говорити ні тим країнам, які дають нам зброю? Ні, ми не хочемо переговорів зараз.
Я би задав питання або відповів би на ваше питання реверсом. А чи може Україна собі дозволити сказати так переговорам? Чи дозволить це Збройні Сили України після перемоги під Києвом, перемоги під Харковом, перемоги в Херсоні? Звичайно, ні. Чи дозволить це українське суспільство, яке, згідно всіх соціологічних опитувань, в будь-якому регіоні України хоче повного звільнення нашої землі? Ні, звичайно, це неможливо. Чи дозволять це наші стратегічні союзники, які мислять не категоріями баришів від торгівлі з Російською Федерацією, а тими, які е, стратегічно аналізують ситуацію? Вдумайтеся, після сорок п'ятого року Близько вісімдесяти років Радянський Союз, а потім Росія накопичувала військову техніку для того, щоб за три дні дійти до Ла-Маншу. Так же нам розповідала радянська пропаганда.
Угу.
І виявилося, що вся ця купа заліза була недостатньою, щоб дойти до Миколаєва. Сьогодні Росія в найнижчій точці свого військового потенціалу.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.